24 лютого Росія розпочала повномасштабне вторгнення. Однією з головних цілей окупанта була столиця України. Як зустрічала артилерія, знищували ворожі танки та страх ворога вийти з окопу. Житомирські десантники розповіли, як стримували наступ на Київ. Олексій пригадує, як з побратимами давали відсіч, попри те, що росіян було більше.
На третій день війни вже повномасштабної ми вирушили для виконання завдань в районі Макарова. Виконували завдання під Києвом, зустріли противника з боями. Можна сказати, може і було на той час це нейтральна зона, якби, але противника ми зустріли. Да, вони переважали, да, в них було озброєння, в них була техніка, але наш народ, мабуть, я скажу, не знаю, чи в ДНК, чи може просто ми такі люди, які просто не можемо мовчати, не можемо дивитися на те, як наші сім'ї, наших дітей, наших батьків беруть і з ними роблять таке, як роблять вони.
Скажіть, всі так говорили про цю другу армію у світі. Можете розказати пару прикладів, що вона далеко не друга і навіть не третя?
Розумієте, коли ми прийшли на їхні позиції, ми зрозуміли всю їхню суть. Розумієте, були окопи, і в цих окопах вони, можна сказати, по всіх нуждах, вони настільки боялися. Хоча, якби багато було людей мобілізовані по початку, вони в більшості всі були в бойових діях, але бували такі случаї, що люди, які приходили, були просто перший раз на війні. І от ми їм показували, дивіться, бачите, ви боїтеся, а вони ще більше бояться. Вони не виходять з цього окопа, вони і в окопі, і, можна сказати, всі нужди роблять там. Я просто це починаючи від просто мінімального життя і бития. Кожна людина має бути якась як людина, розумієте? А вони не люди, вони просто, навіть якщо в мене, скажу, є близькі родичі в Росії, я з ними просто перестав спілкуватися, ще тільки 2014 рік почався, я перестав з ними спілкуватися, вони для мене стали нерідними. Для мене рідними стала та людина, яка стоїть пліч-о-пліч зі мною і виконує ті завдання для того, щоб моя сім'я, по-перше, Україна починається з кожного з нас. Це сім'ї, потім з близьких, які у вас є. Ну і, понятно, це вже всі люди, які є в Україні.
Пригадуючи бої, так, під Києвом, там, можете пригадати якісь такі епізоди, які ось запам'ятаються вам на все життя?
В тому же Макарові було місце там, де противник зайняв позицію.
Противник зайняв позицію, дуже вигідну позицію, але якби знайшлися в нас люди, які казалися більш проворніші, більш умніші, більш розумніші, тобто, які готові навіть не в умовах там бойових порядків там, у складі якихось підрозділів, а просто окремими групами ми їх просто заходили до них в тил. Стояли танки, стояли БМП, вони сиділи в окопах, стоїть на танку, там Т-90, якщо не ошибаюсь, стояв танк. Т-90 такий, ну, добрий танк. І наші з РПГ, як йому під башню, як дали нормально, там як сидів один на ньому, на цьому танку, так і туди всередину і впав. Оце один із таких прикладів, який може реально мотивувати особовий склад. Люди не боялися, виконували ті завдання, які були поставлені перед ними.
Десантно-штурмові війська. Що це для вас означає взагалі?
Що означає? Та, мабуть, знаєте, якби це все, мабуть. Я просто не представляю іншу службу, крім десантно-штурмових військ. Це я коли почав, коли тільки, знаєте, кожній сім'ї починається, що буде син робити там, мама з папою кажуть, все, давай будемо щось, як по стопах батька йти, будеш служити. Я кажу, давайте тільки, я готов служити тільки в десантно-штурмових військах, тоді це були аеромобільні війська. Кажу, або туди, або нікуди, в механізовані не хочу, танкові не хочу, хоча в мене батько танкіст. Сам в танку їздив ще з дитинства, але якось вибрав небо, і мені сподобалось там, там класно.
І наостанок, скажіть, на що розраховувати людям? Вірити в військових та чекати перемогу?
Якщо ми до кінця не будемо стояти, до кінця будемо згуртовані, до кінця будемо боротися за Україну, вони будуть робити все, що хочеш. А нам треба обов'язково витримати, вистояти. Якщо ми не витримаємо, не вистоїмо це, не буде України. А я впевнений, що ми це зробимо. Ні одного клаптика ми їм не віддамо, і перемога обов'язково за нами.
Юрій вже близько 10 років на службі. У лютому його відправили стримувати наступ на Київ.
Чесно вам сказати, я думав, що я вже не повернуся. Коли їхав на Київ, бо таке почалося, я взагалі не міг зранку, як я встав, я не міг повірити, що таке сталося. Я не думав, що Путін нападе на нас, чесно. Я думав, що він там грає мишцями перед Западом, типа.
А чого думали, що не повернетесь? Тому що їх більше?
Так, і, ну, вони ж там, так сказати, розпіарені. Я думав, що насправді вона друга армія в світі, так.
Думав, ну, значить, так треба.
А побачили що?
Вони просто думали, як їх там пропаганда їхня завірила, що їх тут будуть зустрічати з квітами, там, з короваями, з хлібом. Ну, і то не все так вийшло, як вони думали. А тут їх зустрічали, блін, зустрічала артилерія. Мене поставили навідником на гармату Д-30. І тоді у складі взводу під нашим командиром ми вирушили на Київ.
Захищали Київ.
25 числа в обід ми десь виїхали. На вечір приїхали під Київ, були чути вже вибухи. Був такий момент, ми стояли там за кілометрів 10 від стоянки. І йшла колона різної техніки, від танків, БМП, там, грузові вантажівки. То працювали по цим вантажівкам і доволі успішно. У нас був такий момент, якраз підвозили боєприпаси нам, і прозвучала команда, типу, що там ворожий танк виїхав на наші позиції, ну, на піхоту. І так вийшло, що тільки я був один і номер обслуги. Ми двоє працювали на гарматі, хоча в гармати розрахунок 5 чоловік. Наводчик, командир і 3 номера обслуги. І приходилось двом працювати. І ще непогано їх ганяли, виходить.
З власного вашого досвіду, порівнюючи нашу так артилерію там і їх, в кого краще, хто краще цим вміє володіти, скажімо так?
У нас все краще набагато вийшло, ніж у них. У них неприцільна артилерія. Теж був один випадок. Не пам'ятаю, чи колона якась ішла, чи теж пару танків наступали на піхоту. Во. І ми, виходить, почали бити з трьох гармат по ним. Їхня артилерія десь, я так поняв, недалеко стояли, і вони приблизно вичислили, але їхні снаряди за кілометрів 3 від нас тільки падали. Коротше. Так що в них, коротше, як сказати, у них там як анархія. Куди почули, десь в ту сторону влупили, а куди воно полетіло, чи в гражданський сектор, чи у військових, їм немає різниці, по чому стріляти. Їм аби наводити жах на населення. Вони, ну, взагалі непрофесійно працюють. У них немає мотивації, вони що за гроші воюють і все. А ми за свою батьківщину, за свої сім'ї.